Врятував побратимів під прицілом росіян, звільняв Харківщину та отримав важке поранення, втратив обидві ноги. Ветеран ГУР МО з позивним «Наум» розповів нам свою історію.
Наум – мінометник, бойовий логіст підрозділу «Артан» Головного управління розвідки. Виконував завдання на Харківщині та Запоріжжі. Втратив ноги, коли вивозив побратимів з позиції. Нині веде блог про реабілітацію після поранення.
Ми б хотіли дізнатися, як розпочався ваш військовий шлях.
Військовий шлях мій розпочався е, в двадцять четвертому році. І, як вам правильно сказати, е, я завжди казав, що коли почнеться масова мобілізація, я не буду одним із тих, е, кого закинуть в бусик, поки мене не виловили. Я вирішив піти туди, куди я хочу, сам, за контрактом. І в ГУР МО «Артан». Спочатку був мінометником, а потім, уже коли ми розширилися і почали потребувати своєї логістики, став, ну, займатися бойовою логістикою, забезпечувати свій підрозділ всім, чим треба, на позиції. Перві дні це було страшно. Це було страшно, бо ти нас хоч і готували до цього всього, ми проходили рекрутинг, ми дуже довго готувалися, але типа, нас максимально намагалися наблизити до тих бойових дій, типа, які будуть, але ти розумієш під, підсвідомо, що це безпечно. А коли приїхав перший раз на позицію, <laughs> це, це взагалі було небезпечно. Ми приїхали, і по нам почав стріляти танк. Е, ну, на той момент я не розумів, це зараз я вже розумію, що він стріляв просто хаотично, кудись, типа не в нас. Але коли ти це чуєш в перший раз, тобі кажеться, що воно тобі прямо під ноги лягає. І це було страшно. Потім сутки двоє, акліматизація, і вже якось на це все діло ти вже починаєш чути, де своя, де не своя, тобто яка летить в, в твій район, яка летить або не долетить, або перелетить. Ти це починаєш розуміти. І тоді вже стає більш спокійніше.
Ми знаємо, що ви брали участь в операції на Харківщині, зокрема звільнення Липців. Розкажіть, будь ласка, яка там була ситуація?
Ну, наше завдання полягало, як це правильно сказати, гасити мінометним вогнем наступи, не давати ворогу сміщатися як мога ближче до наших позицій. Нас саме більше <laughs> кумарили корови. Якась бабушка, ми навіть не знаємо, де вона жила. Ми знаємо, що вона типа, жила в, цих, в цьому районі. Ми пару разів її бачили, і вона держала чотири чи п'ять коров. І ці корови вічно лізли до нас. Соответственно, типа, це скупчення. Скупчення чогось, і аеророзвідка ворога починає розуміти, що просто так воно там це все діло не буде.
І от це нас дуже напрягало, ці <laughs> моменти ці. Результат операції був доволі успішний. Ми тоді відвоювали близько чотирьохсот гектарів нашої території нам обратно.
А пізніше ви виконували завдання вже на Запоріжжі. А які постали завдання там?
Як тільки ми приїхали в Запоріжжя, мої командири і старші побратими щось там між собою перебалакали, пообщалися, приходять і кажуть: Наумчик, ти вже не мінометчик, ти вже будеш бойовим логістом. Ось твоя машина, ось ключі, на, займайся. Перший же ж виїзд ми підірвалися. Ми підірвалися на ліпістку, тобто ми на пустому колісі, потім виїхали потихесеньку. Але типу, це було не так страшно, як коли появились дрони. Якщо ми за минуту не встигли розгрузитися, то мене або типу, я буду від'їжджати від позиції, мене дрон догоне, або прямо при розгрузці нас можуть задвохсотити. Бо тому це, це стало дуже важко і дуже страшно. Оця хвилина, воно так кажеться, вроді хвилина в, в, хвилина в обичному житті – це хвилина. Там це вічність. Сутки тут і сутки там – це, це різні сутки. Тут, тут, тут можна й тиждень прожити, не переживши того, що там людина переживає за пару годин.
Ми б хотіли дізнатися історію вашого поранення, як це сталося?
Там був один відрізок, десь, це десь посередині між Степногірськом і Кам'янським, де уже на другому Запоріжжі мене вічно ждав ждун. А як тільки я вертаюся, він посередині взлітає і починає за мною ганятися. Е, на четвертий раз я не втік. Перед цим три рази я тікав від нього. Кожний раз на одній тій самій точці, ну там плюс-мінус метрів там, п'ятдесят разниці. Кожний раз він встає, він на оптоволокні, но по полю це дуже сложно. Це дуже важко, тому що е, навіть якщо ти успієш, успієш зреагувати, то не вспіє зреагувати твоя машина. Ти не вспієш з колії випригнути, ти не мож, ти не зможеш розігнатися так, як ти це можеш робити при нормальному покритті. Там було страшно. Це було четверта ранку, я здійснював ротацію своїх хлопців, і там треба було суміжників забрати двоїх. Тобто, шест, в общем, шестеро, я сьомий, виходить. І туди нас, як завжди, то лі запустили, то лі його не було. На обратному путі е, я чую, починають хлопці типа, з пікапа, з кузова стріляти. Ну, я, понятне діло, починаю навалювати, але типа, в будь-якому випадку, там, типа, короткий відрізок, як він почав за мною гнатися, і поворот. Як не крути, типа, мені цей поворот треба вписатися. Я, ну, мені, я маю притормозити, тому що я іначе типа, не влізу, я, я в, виліту, вилечу в, коль, в колючку. І тільки я притормажую, я чую хлопок, чую взрив, чую, в мене голова починає свистіти.
Я перестаю, майже перестаю бачити, мене, я чую, що в мене починає кров по, по обличчю текти. Я пробую вижимати сцеплення, сцеплення немає. Я не пойму, я рукою, ноги немає, понятно. Я дивлюсь, тахометр пригає. Я ото газ в пол, третя передача. Це якраз був розсвіт. Я знаю, що сонце встає в Запоріжжі. І з тим розчотом, чи є міни в полі, чи немає, це неізвісно. А що слідуща еф пі вішка летить по-любому, це, ну, типа, дві, максимум дві-три хвилини часу, і вона вже буде, типа, ну, біля нас. Я газ в пол, прижмурився, сонце встає в Запоріжжі і по направленню до дев'ятиетажок полетів. Ну і десь близько там двох-трьох кілометрів, виходить, я ще так проїхав. Потім уже вперся в розбиті, типа, коли происходило кабірування цих дев'ятиетажок, там блоки валялися, я прям в блоки вперся. Хлопці кричать: «Наум, поїхали, поїхали». Кажу, ми вже приїхали, десант, в мене ніг немає. Хлопці вибігли, я ще в машині задумався, переосмислив жизнь, так сказати. Типа, як вам правильно сказати, чи вилазить, чи ні. Чи просто-напросто, кому я вже такий без ноги нужен, я вже розумів, що в мене і право, типа, не, що з правою, типа, не все хорошо. Потім я вспомнив про сім'ю, про сина, про жінку, і я ползком через пасажирську сідушку е, хлопців ходячих чуть не догнав. З криками «Мене забули, мене заберіть». Повезло, що це був м, противотанковий снаряд, не осколочний, а м, кумулятивний, що мені ноги не одірвало, а отпалило. І, соответственно, поза, більш-менш позапікало рани. Ну, після чого ми залізли в подвали. Тільки ми залізли в подвали, сразу прилетіла наступна еф пі ві. Тобто, якщо б я став посеред поля, там, де нас ударило, то, скоріш за все, як мінімум, ті хлопці, які намагалися б врятувати мене, то нас би по-любому накрило. Ну, хто там утік би, то утік би. Так що я, виходить, навіть без ног умудрився хлопців вивезти.
Насправді дуже важко уявити, як взагалі можливо після а, атаки російської продовжувати цей шлях і навіть більше допомогти евакуювати своїх побратимів. Як взагалі це було можливо?
Це все діло на адреналіні. Ти не розумієш, що ти робиш. В тебе воно все якось, типа, ну, на автоматі. В тебе якісь непонятні рецептори мозга, вони відключаються, і починає працювати інстинкт самовиживання. Все.
Чи пам'ятаєте ви перші дні, можливо, навіть перший раз, коли ви стали на протези і відчули, що зможете зробити перший крок?
Мені дали протези поміряти. Я так чисто з принципа кажу, знімай на відео, мені для тіктока, для тіктока треба. Так пройшовся через боль, хоча я цього не мав робити. Мені повинні були просто його поміряти. Ну я, типа, пройшовся, бо я розумів, що мені ближайший тиждень в мене їх зараз заберуть і ніхто не дасть. Е, то були неймовірні емоції, але, типа, Я не зміг цього, як можна сказати, достатньо насолодитись <laughs> цим моментом. У мене це все діло було дуже швидко. Коли в середньому весь цей курс, це десь около двох місяців, я весь цей курс пройшов за три тижні. Бо е, я дуже... Я, да, це блискавично швидко, фізіотерапевт був е, в шокі, але проблема в чому, я дуже довго не міг до цього шляху дойти. В більшості випадків хлопці на протези починають ставати там через три, через чотири місяці. Я став через вісім. У мене дуже довго не могли зажити ноги. Тобто як, вони, воно тут все заживало, а всередині не могла е, зарубцюватися кістка, е, були постійні крововиливи, було три реампутації ніг. Тобто наново вскривали, наново обрізали кістку, е, остеофіти. Це все мішало мені хоча б побачити ці протези. І тут, виходить, перед, за місяць до Нового року я це все діло бачу, і я вирішив, що я на Новий год я буду вдома, я буду з малим і я буду на протезах. І це давало мені сили і пробувати йти через не хочу, через боль. Я кожний божий вечір я приїжджав з занять, я сразу, я перед заняттями заїжджав в процедурку, мені кололи обезбол, щоб я нічого не чувствував. Я після заняття заїжджав в процедурку, мені опять кололи обезбол, опять олфен пластиря, <laughs> бо там ноги були, там сині були ноги. Ну і так мені це ну, дало змогу. двадцять дев'ятого числа я приїхав додому, уже на протезах.
Зараз чимало наших захисників проходять реабілітацію після важких поранень. Що ви могли б їм побажати або, можливо, дати якусь пораду, щоб пройти цей шлях легше?
Не падати духом і знайти собі хобі. Це перше, що тобі не дасть задумуватися про щось лишнє. Там хтось, хтось вишиває, хтось в теніс гуляє, хтось в більярд. Там, у нас навіть є, що на конях їздять. Тобто, ну, на даний час в будь-якому реабілітаційному центрі є змога займатися всім підряд. Ти можеш для себе вибрати будь-який шлях для розширення своїх можливостей, скажімо так. От головне цим шляхом воспользуватися. Тобто не залишатися просто в палаті і нить, як, Який ти каліка і як тебе це все діло достало, а чимось займатися.
Завдяки українським військовим Україна має змогу залишатися сильною та незалежною. Часто під час оборони наші захисники віддають найцінніше – своє здоров'я. Наум відкрив збір на дороговартісні протези. Це можливість повернутися до активного життя. Редакція «Новини.LIVE» закликає підтримати збір та задонатити. Це можна зробити, відсканувавши ку ар-код, який ви зараз бачите на екрані. Давайте разом віддячимо йому за оборону та можливість жити на рідній землі.